Влада – це втілення самовпевненості, а самовпевненість – це майже завжди слабкість. Правда в тому, що влада – це те, що ми робимо з нею. Як ми її використовуємо. Влада – це перехідний стан, це щось, чим можна володіти. Вона перетворюється на щось, що належить тільки володарю, а якщо він не здатний передати її далі, <laughs> влада – це ілюзія. Якщо люди вірять в неї занадто довго, вона їх згубить. Якщо ж ми дозволимо владі перетворитись на щось, <laughs> що належить тільки одній людині, то ми втратимо її назавжди. Ми мусимо бути обережними з владою, бо найлегше зневірити її. Ми мусимо відстоювати наші права, мусимо знати, коли влада стає надто великою. Наші права не можуть бути жертвою нашої власної амбіції. Ми мусимо нагадувати собі, що влада – це служіння народу, а не нашої власної потреби в контролі. Тому якщо ми бажаємо залишатись владою, ми мусимо бути обережні з тим, як ми її використовуємо. Так, саме так.